You can do what you wanna, just seize the day.
Як торговий бот витримав масштабне падіння ринку? Вітаю на каналі. У цьому відео продовжимо оглядати роботу нашого торгового бота, який працює по криптовалюті. Нагадаю, він працює по ефіру, запущений вже 5 місяців тому назад, працює на біржі Bybit. Ну, але все по порядку. Значить, як ми всі спостерігали декілька днів назад, сьогодні у нас 13 жовтня, а це було в п'ятницю ввечері, 10 жовтня відбулося масштабне падіння ринку криптовалют. Такого в історії ще не було ринку криптовалют, коли практично всі активи показали за короткий час дуже велике падіння. Оце у нас, наприклад, відкритий графік біткоїна. Якщо подивитись на біткоін, тоді у нас за день ціна біткоїна впала на 16%, ну, мінімум це який був. Більше 16% відбулося падіння біткоїна. Тільки ефір. Так, у нас бот працює по ефіру. Ось це також 10 число. Так, по ефіру у нас падіння було ще більше у відсотках. Це 21,5% протягом одного дня, ну точніше там вечора, з вечора і до ночі продовжилося отаке падіння. От, я думаю, всім буде цікаво подивитися, як наш бот витримав таку велику просадку, таке велике падіння ринку, як він працював, як відреагував і які, відповідно, результати на даний момент у нього є. Значить, як я говорив у нашому останньому, ну, чи одному з останніх відео по боту, це було відео виходило місяць тому, тоді він вже працював 4 місяці. На той момент був прибуток 1,5% по боту. Жодної, нагадаю, збиткової угоди не було. Як я тоді пояснював, як я зараз вам повторюся, що бот налаштований таким чином, що він абсолютно є безризиковий, тобто ціни ліквідації у нього немає. Таким чином працює, що Ліквідація навіть теоретично не може наступити. Да, звичайно, він там не показує дуже там величезні відсотки, які там може хтось обіцяти, що там 100% в місяць чи в тиждень. От, але при своїй стабільній роботі таким чином він працює потрішки, стабільно приносить якийсь відсоток на депозит, на якому працює. От, і відповідно саме головне, що ціни ліквідації немає. От я вам зараз покажу, що на ось цьому великому падінні, яке відбулося по ефіру, як ми казали, 21,5%, бот абсолютно спокійно працював, це для нього не була якась критична ситуація. От, і вийшов з прибутком з цієї ситуації, більше того, отримав прибуток і закрив чергову угоду в плюс. Зараз вам все наглядно покажу. Значить, ось це у нас біржа Bybit. Так, біткоін у нас працює на ефірі, відкриваю ефір. Графік H1, годинний. Значить, ось тут у нас, не пам'ятаю, було, мабуть, скільки там позицій з останнього відео, ну неважливо. Значить, ось тут, ось як, ага, да, ми тоді знімали відео, як він оцю угоду закрив довгою, яка довго тривала, закрив. Після цього була, бачимо, це на годинному графіку ще одна угода відкрита, тут закрита. От. І після неї вже ось тут він на просадці відкрив угоду вверх, працює він тільки на buy, цей бот відкрив угоду вверх, ефір дещо просів, ось тут був відкритий ще один ордер ботом. От, і вже якраз оце це падіння велике, яке відбулося в п'ятницю вночі, ну, з п'ятниці на суботу, на цьому падінні він, от, бачимо, що на самому дні відкрив ще одну угоду. Але скільки, ну, там є певний алгоритм, скільки він може відкривати угоди, відповідно, не безкінечність, а тільки таку кількість, яка забезпечить, унеможливить ліквідацію депозиту. Значить, тут він відкрив третій ордер наверх, і коли вже пішов відкат вверх ефіру, бачимо, ось тут закрився в плюс, і ці всі три ордери закрилися з прибутком. Ось так бот спрацював на такій нештатній ситуації, на такому різкому падінні. От, наглядно так воно виглядає на графіку. Зараз подивимося, значить, в торгові результати.
Так. Ось торгові результати. 180 днів, ну, тобто вже десь він приблизно 5 місяців працює. Можливо, трішки менше. На депозиті, нагадаю, $200 було тільки. Із тих $200 вже плюс 25,81 він заробив. От, ось так стабільно, впевнено зростає наш депозит. Бачимо кількість ордерів 68 закритих. Ну, на даний момент всі позиції закриті, тобто немає відкритих. 68 угод, процент успішних угод 100%. І все прибуток в доларах. Тобто ось всі ордери, будь ласка, все в лонг, лонг, лонг. Успішні сделки. Тобто на даний момент вже відпрацював бот 68 позицій, всі в плюс. І ще раз повторюся, що ось такі на цьому конкретному прикладі побачили, що такі нештатні великі коливання не впливають на роботу бота. Ось таким чином він на даний момент працює успішно і далі собі планує працювати на цьому боті. Значить, і другий момент, що хотів би сказати, розказати, відповідно, якщо когось цікавить приєднатися до роботи цього бота, то як це зробити, так? Значить, щоб приєднатися до цього бота, я спеціально якраз незадовго, скажімо, до цього падіння попереднього підключив цей торговий рахунок в систему на Bybit копітрейдингу. От. Тобто, ну, бот не продається і, відповідно, єдиний на даний момент варіант приєднатися до цього бота — це просто копіювати його угоди. От. Тут абсолютно все безпечно, тобто нікуди кошти не закидаються, нікуди не треба переводити. Відкриваємо рахунок, кого немає на біржі Bybit, от, і приєднуємося просто до копітрейдингу. Значить, як це зробити? Пояснюю коротко, хто знає, хто не знає. Значить, перше, відкриваємо рахунок на біржі Bybit, якщо у кого немає цього рахунку. Якщо немає, я залишу ссылку під відео на біржу Bybit по ссылці. Реєструємося на цій біржі, проходимо верифікацію. Все, у нас рахунок зареєстрований на біржі, і після цього яким чином приєднатися до копітрейдингу. Ось у нас буде, скажімо, головна сторінка Головна сторінка біржі. Заходимо в інструменти, копітрейдинг. Копітрейдинг нажали, відкривається сторінка копітрейдингу. Тобто, що таке копітрейдинг? Це автоматично, якщо ви приєднаєте свій рахунок відповідно до мого рахунку, на якому працює цей торговий бот, ваші всі угоди будуть копіюватися із моїх. Тобто бот відкрив позицію, угоду, у вас відкрилося автоматично, бот закрив, у вас закрилося. Тобто вам нічого не треба вручну робити, тільки приєднатися, настроїти і все. І бот сам буде все робити, буде торгувати в мене на рахунку, відповідно, буде торгувати у вас. Значить, зайшли ми в інструменти копітрейдинг, так, і тут, ну, це в мене моя сторінка відкрилась. Значить, тут видно, що плюс 1%, ну, з моменту того, як я приєднав систему копітрейдингу, це якраз він закрив угоду в плюс. І тут можете от в пошук вбити мій, як там він називається, нікнейм по копітрейдингу, цього рахунку, скажімо. От він, бачите, є. І переходимо просмотреть, так. Ну, це я заходжу, відповідно, із свого рахунку на біржі. У вас, якщо ви відкриєте просмотреть, у вас буде ось така сторінка, і вам, щоб приєднатися, нажати треба буде на кнопку Copy, щоб приєднатися до копітрейдингу, от сюди. Оце воно зайшло в мене. Бачимо, що 8 торгових днів працює рахунок після приєднання. От, ну і це, відповідно, його результат. ROI плюс 2 PNL. От всі показники 100% успішних угод. Оце його такі параметри. Значить, отаким чином можна приєднатися до роботи бота, або ж я під відео залишу ссылку, по якій ось так вона виглядає. Ось це. Оцю ссылку залишу. І по ній нажимаєте, прямо переходите, це другий варіант, як приєднатися, да? Прямо переходите по цій ссылці і попадаєте на сторінку, ось цю сторінку, де вже приєднатися, щоб там не шукати в пошуку, от, а ось тут не шукати, от, а прямо нажимаєте на ссылку і попадаєте сюди. І тут же нажимаєте кнопку оцю Copy. І ваш рахунок приєднається до мого рахунку і будуть копіюватися всі угоди. От. Ну, якщо не зареєстровані, то відповідно вас попросять спочатку зареєструватися от, на біржі і тоді приєднатися. От такі два варіанти. Якщо зареєстровані, то заходите в інструменти копітрейдинг, тут шукаєте відповідно це мій нікнейм. От, або ж другий варіант приєднатися, просто натискайте ссылку, я залишу під відео, і переходите зразу на сторінку копітрейдингу і приєднуєтеся. Ось таку даю можливість всім бажаючим заробляти паралельно і зі мною, заробляти, протестувати на реальному рахунку, як працює бот. Ось так, ну, ми ще тут, ага, так, ми вже тут були, торгові результати бачили, все так. Значить, тільки які критерії, які вимоги до рахунку мають бути, коли будете закидувати кошти і під'єднати до копітрейдингу мого бота, то відповідно сума депозиту має бути, ну, мінімум $200. Це мінімальна сума, при якій бот буде торгувати по визначеному алгоритму і без можливості ліквідації рахунку. От, тому зверніть увагу, більше можна за $200, менше не можна. Це мінімум, щоб він торгував із відповідними безпечними налаштуваннями. Ну, ніби поки що і все. Ну, от, ще це моя сторінка копітрейдингу, да, бачимо. Плюс 1,68 за 8 тих днів, як приєднався. Тому, хто бажає, є ось така з'явилась можливість працювати, отримати пасивний дохід із ринку криптовалют. Не впускайте можливість, можливості випадають, хороші можливості випадають не так сильно часто тут. А тут запитайте, який мій інтерес, яка моя цікавість того всього. Ну, найперший інтерес, як це не банально звучить, допомогти людям заробляти, дати можливість заробляти. От. А фінансовий інтерес тут з прибуткових угод всіх, ну, мій відсоток буде біржа автоматично там віднімати буквально там 10% від прибутку. От. Тобто вам 90, мені 10, символічно, скажімо, сума чи символічний відсоток за те, що я вам дав таку можливість, показав, як це зробити. Тому, хто бажає, приєднуйтеся, хто не бажає, сидіть в стороні. Можете писати якісь побажання, коментарі, питання в коментарі. Є питання, є пропозиції, пишіть там на електронну пошту або ж в Telegram. Всім хороших заробітків, стабільного, бажано мирного прибутку і до зв'язку на каналі.
You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.